Так, усім доброго дня. Зараз я вам покажу, як робити прищепи щитком, так називається. Зараз ось у мене підщепа є, отака от вишенька. Зараз я покажу, як це робиться. Ось дивіться. Зараз я обійду з іншої сторони. Мені тут трохи невдобно. Так. Що ми робимо? Ось беремо на стовбурі. Спершу робимо такий ось косий надріз. Зараз я тут трошки поприбираю. Ось. Де воно є? Ось. А тоді вище, десь сантиметрів на 4. І робимо отакий ось зріз. Ось. Це зірвалося в мене. Отак от. Він от дійшов до цього надрізу нашого. Тоді беремо, ось у мене прищепа. Тут так само беремо отак от, робимо косий надріз. Але тут без різниці, що ви зрізаєте, чи брунька є, чи нема. А тут беремо отак от з брунькою. І вирізаємо отакий от щиточок. Тобто з брунькою вирізаємо. Щось кріпке. Отак от. Зараз. Воно проріжеться так само до того прорізу, що ми зробили. Так. Ось. Бачите? Ось він, отакий от щиточок вийшов. Ну, з брунькою. Ми його вставляємо тут, в оцей наш косий проріз. І притуляємо. І бачите, воно зійшлось ідеально. Тепер беремо ленту. Ось лента у мене є. І лентою замотуємо це все. Чого ти зірвалась? Ну, зірвалась ще раз. Отак от. Раз. Ось беру ленту і отак от все це замотую. Так. Замотав, тільки дивіться, щоб ви не перемотали оцю бруньку. Так, є. Тепер взяли садовий вар і замазуєте. Замазуєте все. І бруньку можна замазувати, брунька вилізе. Так, тепер ось обрізав я верх, замазав і зверху, і все готово. І отак от приживається, ну, 99,9%, ну, приживаємость. Ну і все.